Куди йдуть гроші, які виділяють на розвиток виноградарства? Це питання обговорили на комітетських слуханнях за участі тих, хто має безпосереднє відношення до цієї галузі. Подробиці далі.
Хороше вино розповість вам усе про його місце народження. Українське вино роблять майстерні винороби, які розливають у пляшку не лише трунок, а вкладають у свою справу душу.
Наша страна вообще-то во многих направлениях была законодателем и виноградарстве, и виноделии, и мы можем готовить продукцию самых изысканных качеств.
В Україні дотримуються найстаріших у світі традицій виноробства. Використовуючи свій тисячолітній досвід, Україна виробляє чудове вино.
На Украине производили вино вот в южных регионах еще задолго до того, как начали его производить во Франции.
Але сьогодні виробництво вина та вирощування винограду в Україні справа не з легких. Для закладки одного гектару виноградників потрібно щонайменше сто тисяч євро. Тому в цьому виноградарям допомагає спеціальна державна програма, ініційована профільним міністерством.
Що дала ця програма? У декількох напрямках я хотів сказати. Ну, перше – вкладення коштів. В цілому за період дії програми вкладено у посадку і догляд за садами, відновлення садівництва, виноградарства шість з половиною мільярдів гривень. З них компенсовано за рахунок держави три мільярди гривень.
Ефективність програми підтверджують і самі винороби.
По нашему объединению за пять лет мы посадили пятьсот пятьдесят гектаров. Мало, но это пятьсот пятьдесят гектаров. Из них компенсировано было пятьдесят три процента, за что мы вообще-то очень благодарны.
Проте в останній рік роботи програми почалися перебої із фінансуванням. За рахунок виноградарів Міністерство фінансів покривало інші бюджетні видатки, і це значно скоротило закладку нових насаджень.
В прошлом году эта система забуксовала, мы посадили не сто пятьдесят гектаров, а уже пятьдесят гектаров, не получив до сегодняшнего дня компенсации ни одной гривни.
У результаті виноградарі опинилися без державної підтримки, і експерти кажуть, що така ситуація матиме свої наслідки.
Без цього часткового здешевлення за рахунок держави закладання нових садів виноградників говорити про подальший розвиток галузі не доводиться.
Я вважаю, що ця галузь ще повинна підтримати держава не менше десяти років. Тоді ми не тільки забезпечимо тими продуктами, які ми можемо виробляти на Україні, але ми суттєво збільшимо експорт.
Крім того, для збільшення експортних потужностей однієї закладки нових насаджень мало, потрібно, щоб вони були ще й продуктивними.
Наукові розробки, досягнення, нові сорти, вони завжди визначали тому, що з одного гектара можна зібрати в три, в п'ятеро, в десять разів навіть більший урожай. Звичайно, науково-дослідні інститути Національної академії, вони будуть працювати, щоб саме наші українські сорти адаптовані до наших кліматичних умов.
Незважаючи на сприятливий клімат та родючі ґрунти, Україна все ще залежна від імпорту, але експерти налаштовані оптимістично.
Ми здатні задовольнити повністю потреби внутрішнього ринку. Зараз закладається вже і столовий виноград. Вже, якщо ми раніше розуміли, що це тільки Туреччина або інші країни, зараз ми вже, по крайній мірі, в сезон виробництва бачимо український столовий виноград. Але потрібно подальше розвивати. Це не говорить про те, що треба припинити фінансування і поставити хрест. Навпаки, треба підживлювати галузь.
У розвитку виноградарства повинні бути зацікавлені всі – від сільгоспвиробників до виноробів та споживачів. Тому потрібно розібратися, куди йдуть кошти, призначені для закладки нових насаджень, та повернути їх виноградарям.